Доброго ранку. Ми продовжуємо тему студентської олімпіади з програмування. До нас у студію завітав старший викладач кафедри інформатики Кіровоградського державного педагогічного університету імені Винниченка Віталій Котяк. Доброго ранку.
Я так понимаю, что Виталий уже в предвкушении, да?
Доброго ранку.
<laughs> Хорошо, ну расскажите нам, что это за такая вот олимпиада студенческая?
Олімпіада.
Е, ну, це у нас буде відбуватися в місті другий тур е, студентської олімпіади. Вона є і всеукраїнською, і в той же час це є частиною е, міжнародної олімпіади з програмування серед студентів ей сі ем. Е, перший тур був обласний, другий тур тепер регіональний. Взагалі по Україні виділено п'ять регіонів, е, і вперше саме в нас в місті буде центр одного з регіонів, до якого буде входити Кіровоградська, Дніпропетровська, Черкаська, Полтавська областя. Взагалі до нас з'їдеться сорок студентських команд з цих областей, які будуть змагатися в першу чергу за можливість потрапити на наступний тур. Це буде наступний тур вже всеукраїнський, на якому якраз і буде вибрана та команда, яка буде представляти нашу країну на міжнародному рівні. Крім того, буде вибрана ще, по результатам, так скажемо, будуть дві ліги, перша і друга ліга. Найкращі команди потрапляють в першу лігу, це перші, другі місця. Вони будуть, зараз серед них буде проводитись саме уже конкурс за можливість поїхати на міжнародну. І друга ліга, яка закінчиться всеукраїнським рівнем, там уже будуть галузеві олімпіади, там серед студентів технічних вузів, серед студентів там, педагогічних вузів і так далі і тому подібне.
А от ви кажете, команди беруть участь. Чим конкретно вони займаються?
Counter-Strike? Нет?
Я думаю, що вони були б не проти. Хоча тут зовсім інакша ситуація. Команда складається з трьох студентів. Їм видаються більше десяти задач, які потрібно розв'язати. Задачі всі нетривіальні, специфічні. Їхня задача якраз придумати, як їм можна вирішити цю задачу. Задачі всі перевіряються в автоматичному режимі, тобто тут мінімалізований будь-який людський фактор. Задачі відправляються на сервер, де перевіряються, і та команда, яка встигне за ці шість годин, які відводяться, розв'язати максимальну кількість задач з мінімальною кількістю помилок. Тому що враховується, якщо пробували розв'язати, відправили задачу, але вона не пройшла всі тести, нараховується штраф. Для того, щоб навіть ті команди, які потім розв'язали однакову кількість задач, можна було диференціювати між собою, визначити, які кращі.
Я так розумію, задачі надсилаємо не ми, да? Це йде Міжнародна якась організація?
Ні. Е, На сьогоднішній день е, ми будемо користуватися, ну, в принципі, весь наш регіон користується вінницьким сервером, які там задачі на ньому з'являться, не знає ніхто, не оргкомітет, не учасники, абсолютно ніхто. Вони приїдуть, в день відкриття зайдуть на сервер і отримають доступ до задач.
Мгм. А какие, мгм.
Всі в рівних умовах.
Какие города будут у нас?
Е, щ- У нас будуть е, не тільки обласні центри, а представники вузів, які тільки є. Наприклад, Кременчуцького е, технічний буде.
По, э, поблизости, я так понимаю, да?
Е, Полтавська, Черкаська, Дніпропетровська, Кіровоградська.
Ага, все.
Ну, я так розумію, це хороший показник. сорок команд – це доволі високий показник. І чому обрали саме наше місто?
Так. Е, Саме про те, як було обрано центри регіонів, я тут не можу вам впевнено сказати на основі чого, але це є прекрасна можливість нам показати, що, в принципі, наше місто може прийняти такий відповідальний тур, організувати роботу досить такої великої кількості команд. І е, ми сподіваємося, що це якраз можливість показати, що наше місто все-таки в сфері ай ті також має великий потенціал, можливості і покра- продемонструвати свою гостинність, тим більше, що нам так вдало все зівпало. Олімпіада проходить в суботу, в суботу День міста, у нас в місті свято.
Угу. Буде що показати, дійсно.
І буде що ще студентам. Зрозуміло, що студенти не тільки ж будуть займатися олімпіадою, вона закінчиться після обіду, їм вже цікаво буде і познайомитися з містом, що у нас тут є і так далі.
Найду, что посмотреть, да.
Тому я дуже сподіваюся, що це все разом так дозволить нам на хорошому рівні це організувати.
А н- у- уровень наших участников?
Е, Що стосується рівня наших учасників, ну, е, якби офіційного такого рейтингу не було, були тільки обласні, е, але ми порівнювали з тими областями, які будуть тепер в нашому регіональному турі, то перспективи у нас радужні. Тобто призові місця, ми сподіваємось, у нас будуть, якщо вони виступлять не гірше, ніж в попередньому турі.
Мгм.
Тому що це нові задачі, як це все станеться, як спорт.
Ну, зрозуміло, ми боремося за те, що нас визнали найкращими, щоб поїхати представляти нашу країну на міжнародному рівні. Там, у фіналі, який подарунок і де буде проходити потім міжнародний рівень?
Е, Міжнародний, міжнародний рівень буде проходити в весною, якщо я не помиляюся, зараз е, в Китаї. І е, спонсорує це все компанія ай бі ем.
Ух ти!
М.
Тому, відповідно, і рівень подарунків там досить високий. В першу чергу це можливість познайомитися з роботою з визначних компаній, відвідати безпосередньо офіси серйозних ай ті-компаній, плюс можливість стажування.
Я так розумію, офіси важливих компаній слідкують за цими конкурсами і там обирають собі потім майбутні.
Неплохо, очень даже неплохо.
Обов'язково ті люди, які вміють себе показати на Олімпіаді, це ті люди, які вміють розв'язувати нестандартні задачі, які вміють знайти вихід із нестандартної ситуації. А такі якості дуже важливі для будь-якого роботодавця.
М. І скажіть, будь ласка, наскільки важко вам було організувати цей конкурс? Е, Я так розумію, є якась підтримка?
Обов'язково тут, е, ну, зрозуміло, що будь-які речі, коли вперше організовуються, це не досить таки проста задача, тому що такий масштабний е, конкурс, таку масштабну олімпіаду ми приймаємо вперше, але ми справилися вже, можна сказати, з цим.
Угу.
Ми чекаємо вже в п'ятницю наших гостей, заїжджають вони в п'ятницю. І дуже б хотілося відзначити і подякувати тим, хто підтримав нас в цьому плані. Відгукнулися на прохання на допомогу досить таки багато наших, в першу чергу, ай ті-компаній, тому що це олімпіада з програмування. І тут хотілося б подякувати в першу чергу вже постійним нашим партнерам і друзям, це компанії Onyx Systems і безпосередньо виконавчому директорі Дмитру Дурачу.
Диме привет, да?
Ми з ним колись і в цій студії вже зустрічалися. Вони нам постійно надають допомогу. Крім того, нам допомогли і в організації з призами такі компанії, як Kinect Pro. Це ще одна ай ті-аутсорсингова компанія, яка займається розробками там і в плані, і в області медицини, і страхування. Крім того, компанія Digital Will, їхня специфіка – це маркетинг, інтернет-маркетинг, хоч вони не безпосередньо не пов'язані з програмуванням, але також з задоволенням відгукнулися. Це і наша Кіровоградська торгово-промислова палата. І тут хотів би подякувати Ірині Анатоліївні Саєнко за підтримку. Крім того, дизайн-агентство Banda Pixels, блокноти, футболки, дизайни всіх цих речей, вони нам також в цьому допомогли.
Угу.
Крім того, це тренінговий центр ПАМП, це ще одна цікава ініціатива наших ай ті-компаній, в першу чергу Kinect Pro, які поставили собі за мету працювати з студентами старших курсів для підготовки їх до реальної роботи безпосередньо, тому що не все в плані, ну, в межах освітнього процесу можна охопити. І також постійні е, наші друзі, я можу вже так сказати, це школа Ша плюс плюс і Коворкінг Ково.
Угу.
Е, бо навіть можна сказати, як вони себе позиціонують, креативний ай ті-простір, який займається організацією різноманітних зустрічей, конференцій в області ай ті і не тільки.
Мгм.
Тому коло досить таке широке наших
Да,
Да, мы заметили.
партнерів.
дякуємо всім тим,
<laughs>
<laughs>
хто підтримав. Я так розумію, у студентів буде можливість, ну, по-перше, відпочити, познайомитися, поспілкуватися, показати, що вони найкращі, ще й отримати прекрасні подарунки від партнерів, які підтримали.
Обов'язково.
Дякуємо вам за те, що організовуєте цю олімпіаду.
Спасибо большое.
Наснаги вам, удачі, хай все пройде так, як треба. Ну і хай наші виграють дійсно.
Надеюсь, что наши выиграют. Было бы очень здорово, да.
Ми тримаємо за них кулачки. У нас у студії був старший викладач кафедри інформатики Кіровоградського державного педагогічного університету Віталій Котяк. Дякуємо вам.
Спасибо. Ну, а мы вернемся после клипа.
Дякую.